Нарцистичний розлад особистості має біля 6% людей. Це неможливо. Не висовуйся. Маніпуляції, газлайтинг, аб'юз дуже агресивний. В психіатричних закладах не лікується. Слава Богу. <laughs> Це не допоможе. Навіщо воно вам треба? Мені небезпечно. <laughs> Знаєте, типу, все. Не готові вас чути взагалі. Буде от така шишка. Привіт-привіт. Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. Сьогодні дуже важливе пояснювальне відео про нарцисів і НРО, нарцистичний розлад особистості. Тому що всі почали хапатися після великої кількості відео про нарцисів за голову і казати: я нарцис, боже, який жах, що з цим робити? Ірина Савчук, психологиня, менторка по стосункам. І ще в цих відео я себе називаю нарцисолог. Поїхали розбиратися, поки ти підписуєшся і ставиш лайк. Я тобі розкажу, що таке нарцистична акцентуація, темна тріада і нарцистичний розлад особистості. І це різні речі. Поїхали! Ти також заплуталася між цією кількістю визначень для нарциса, <laughs> тому зупиняйся і слухай. Нарцистичний розлад особистості – це психологічний розлад. Якщо ми беремо дослідження, невелика кількість людей має саме розлад. І це повинен ставити психіатр, <laughs> тому що, ну, якби це така річ, яка не визначається прям отак одразу, так? Тому дослідження, які я змогла знайти, показують, що нарцистичний розлад особистості має біля 6% людей. У деяких культурах цього відсотку буде більше, десь буде менше. Це залежить від проявленості у світ, так, і від моди дуже часто. Ви повинні зрозуміти, що ваш партнер, який поряд з вами, він не обов'язково має нарцистичний розлад особистості, тому що ви ж розумієте, що 6% це не така велика кількість людей. Спочатку я вам нагадаю, що таке темна тріада. Темна тріада – це концепт психологічний, це три негативні риси особистості, які характеризуються схильністю до маніпуляції, егоцентризму і відсутності емпатії. Що про це потрібно знати? Наприклад, той же нарцисизм, він має нарцистична акцентуація, вона є у кожної людини. В когось вона може бути взагалі подавлена, в когось вона може бути яскраво проявлена, як, наприклад, у мене, тому що я проявляюся в соціальних мережах без нарцистичної акцентуації, це неможливо. <laughs> І моєму нарцису важливо кожен ваш лайк, коментар, і добре слово, і підписка, і донат, і все важливо, тому що це підкреслює, що вау, я роблю класну справу, і мій нарцис дуже радується цьому. Дуже часто нарциси, наприклад, можуть бути взагалі депресивними і варитися в своєму нарцистичному адовому котлі, скажімо так, між своєю нічтожністю і того, що він там нічого не досяг або вона. Великий спектр цього є. І не потрібно всім вішати НРО, нарцистичний розлад особистості, порушення нарцистичної акцентуації. Да? От, наприклад, якщо людина не проявляється взагалі і це тисне в собі, а ми дуже багато хто з нас не проявляється завдяки нашому дитинству, в якому не висовуйся, мовчи і сделай тише себя, пожалуйста. Да? Це <laughs> дуже сильно впливає на нашого нарциса. Тому я вас дуже прошу, не розвішуйте ярлики. Ви повинні розуміти, що не стільки важливий ярлик на вашого партнера, як важливо, як він до вас ставиться. Можливо, він просто аб'юзер, можливо, він взагалі соціопат. А та ж темна тріада включає в себе три риси особистості – це нарцисизм, макіавелізм і психопатія. Так? Можливо, в нього просто якась із цих рис в мінусі, так? Можна так це назвати. Тому що якщо це риси, якась із них дуже сильно проявлена в негативному контексті, то людина може бути шкідливою для соціуму. Це факт. Я, до речі, про темну тріаду більш детально розповідаю на лекції про нарцисів і у курсі про сепарацію. А лекція про нарцисів належить до курсу про сепарацію. Коли немає доступу до курсу про сепарацію, лекція про нарцисів продається окремо, тому що вона потрібна дуже багатьом людям, щоб змогти вийти із токсичних, жахливих стосунків з нарцисом. Так от, мої хороші, перестаньте ставити і вішати на когось там якісь свої ярлики. Вам важливо пам'ятати найголовніше, що якщо людина використовує маніпуляції, газлайтинг, аб'юз і купу інших маніпуляцій щодо вас, які, до речі, теж є на лекції про нарцисів, то це просто не норма. Неважливо, нарцис він, психопат, макіавел чи ще хтось. Якщо вам не ок, якщо ви в залежності, треба звідти йти. Єдине, що важливо розуміти, чи має агресивний акцент ваш партнер чи ні, тому що якщо в нього психопатія, відсутність емпатії більш виражені і він дуже агресивний, то там треба буде дуже обережно йти, і про це я також розповідаю на лекції про нарцисів. У нас така кількість інформації зараз в інтернеті, що це відео я знімаю для того, щоб пояснити вам, що розлади – це серйозні речі, <laughs> які ставляться в психіатричних закладах. Для того, щоб визначити такий розлад, треба дуже-дуже багато провести досліджень. І нарцистичний розлад особистості, на жаль, він не лікується, і це неможливо змінити. А от нарцисизм в мінусі, наприклад, він може коректуватися у психолога, слава Богу. <laughs> Але якщо ваш партнер має якусь характеристику одну або всі з темної тріади, це не означає, що ви повинні займатися його лікуванням, якщо він не хоче або вона не хоче йти до психолога, не треба її туди тягнути або його. Це не допоможе. Це не допоможе.
Людина може отримати ефект від терапії лише тоді, коли вона реально хоче змінити своє життя. Якщо вона не хоче, ви можете там йти, не йти, розповідати йому, що він нарцис чи не нарцис, це не допоможе. Тому опирайтеся на об'єктивну реальність, на те, що ви відчуваєте, на те, що у вас відбувається з вашим партнером. Нарцис він, психопат, соціопат і купа інших ярликів, які існують, окей. Від того, що ви скажете, що в нього нарцистичний розлад особистості, вам від цього легше не стане. Бо мені дуже часто приходять питання в Дірект. Як відрізнити нарциса від аб'юзера? <laughs> Як там те, навіщо воно вам треба? У вас повинні бути чітко охарактеризовані в голові речі. Мені безпечно з ним чи ні? Якщо мені небезпечно, значить я повинна піти від нього, наприклад, таким-то чином. Якщо він плюс-мінус там нарцис, але такий адекватний, добренький, да, то там можна якби навіть про щось домовитись. Тобто контекст кожної ситуації буде різний. Можливо, у вашого партнера і нарцистичний розлад особистості. Але я хочу вам нагадати, ваша думка про те, що у вашого партнера немає емпатії, може бути сформована ще тому, що наше покоління не вчили виражати і відчувати емоції. І у нас дуже покоління виросло холодних чоловіків, які взагалі не знають. Я тобі один раз люблю сказав, з тебе хватить. Когда что-то изменится, я тебе еще раз скажу. <laughs> Типа, все. Ну, типа, розумієте, тобто вони настільки найчастіше чоловіки, хоча жінки також такі бувають, не емоційні, не романтичні, не теплі взагалі, що з багатьма чоловіками, які не займаються своїм розвитком психологічним, складно будувати стосунки. Вони насправді можуть бути емпатійні, або у них може бути трішки занижена емпатія за те, що вони в принципі в цьому не розбираються, не вміють. Але я хочу нагадати вам, любі жінки, що якщо партнер потенційно має, як знаєте, задатки того, щоб відчувати, щоб бути романтичним, він плюс-мінус адекватний, то коли він отримає нормальну інструкцію від вас, в першу чергу, як з вами можна, то ваші стосунки мають шанс. <laughs> От. Але якщо жінка чи чоловік не готові вас чути взагалі, тобто діалоги ваші ні до чого не призводять, його єдина думка правильна, він ніколи нічого не чує від вас, ну не треба битися у ці закриті двері, лбом буде от така шишка. Навіщо воно вам треба? Тобто дивіться по ситуації. Якщо він чує, то вам треба дати адекватну інструкцію щодо себе. Ви повинні про себе знати, як вам треба. Це я даю на просто марафоні. Там є спеціальні кордони жінок щодо чоловіків, їх можна використовувати до жінок чоловікам.
Щоб ви могли з самого початку знайомства прокласти шлях до себе, допомогти чоловіку робити так, як вам подобається. Якщо він адекватний, він почує, як вам ок. Якщо ви адекватна, ви почуєте, як йому ок, і вам буде разом будувати просто дуже класні і наповнюючі один одного стосунки. Тому побачимося, якщо було корисно, посилання на те, щоб мене віддячити будь-якою сумою. Під цим відео ви можете перейти на мій сайт, обрати просто марафон, або лекцію про нарцисів, або курс про сепарацію, підписатися, поділитися цим відео з кимось, щоб мої відео набрали ще більше переглядів, тому що вони корисні і допомагають будувати щасливі стосунки.